І вестерн по-українськи. Мешканці міста Носівка на Чернігівщині самі захищають життя рідних і майно від бандитів. Організували загін самооборони. У ньому понад 60 добровольців. Формування назвали просто «Захист». Міліція про нього знає і не заперечує. Для нормальної роботи самих правоохоронців бракує і пального, і людей. З Чернігівщини Алла Клименко.
По двоє в ніч на власній машині, інколи з міліціонером. Так же півтора місяці виходять на патрулювання мешканці Носівки. Місцеві правоохоронці загін зареєстрували, але ополченці кажуть, готові були існувати нелегально. Надто вже знахабніли злочинці.
Лучше, конечно, если
Анатолій Андрушко постраждав від розбійного нападу.
підходять, приставляють нож до уха. Вам що? Ухо треба, кажу, треба. А ми його одріжемо. Ну, де гроші, коштовності.
Анатолію вдалося вирватися і викликати міліцію, але та злочинців не знайшла. За батька вирішив помститися син. Цивілізовано. Створити загін самооборона. На перші збори прийшли 15 добровольців. Менш ніж за місяць їх вже було 62. Патрулюють по черзі, але тільки біля своїх будинків та осель колег-ополченців.
Як їдемо, побачили якийсь автомобіль, записали. Хай це таксі буде, хай там наш автомобіль, тобто ну, якби знайомий, да, хай незнайомий. Всі автомобілі фіксуємо. Потім якби є вже база даних, і при якомусь випадку, якщо потрібно, то можемо просто вже підняти цю базу даних і подивитися, що тоді, хто де мелькав.
Нині дружинників у місті тричі більше, ніж штатних міліціонерів.
Слухаю, Ковтун. Держусь, сижу в кущах і жду героя.
За правилами, каже начальник райвідділу міліції, з добровільним патрулем має чергувати правоохоронець, у якого є зброя.
І кількості членів громадського формування. Не всі ми можемо оцінювати їхню роботу.
Але дружинники скаржаться, міліціонер приходить не завжди. Тому теж хотіли б мати дозвіл на зброю. В райвідділі поки не погоджуються.
Ми потім можемо себе тільки гнівити в тому, що через 2 місяці дане громадське формування розсиплеться і буде міліція їздити і збирати ту зброю.
У загоні фермери, адвокати, колишні охоронці. За словами Григорія Ковтуна, у кількох колись були проблеми із законом. Тож поки допомога міліції обмежується інструктажем, видачею мобільних телефонів і кийків. Хоча й райвідділі не заперечують, хотіли б, щоб загін патрулював усе місто. Ополченці кажуть, дайте пістолети.
Без нас вони ніхто. У їх немає ні пального, ні того, і другий раз вони навіть не мають куди виїхати. А так, при у нас в наличии машина є. Ночі позвонили по патрулю, якщо по нашому тут недалеко в нашому району, нашого району маршрута, то що вона указаний, ми завжди повинні допомогти їм, а вони повинні пойти на уступку нам.
Відповісти, хто з ополченців отримає зброю, в міліції обіцяють середині лютого. Кажуть, до загону ще треба придивитися і оцінити користь. Алла Клименко, Анатолій Довбенко, Перший.